Доброго дня, любі малята! Ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Сьогодні ми почнемо заняття з віршика. Уважно слухайте і скажіть, про що він. Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, вепр у хащах верболозів, а ведмідь в глухій барлозі. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі і лісах, а верблюд в пустелі. А орел, могутній птах, гніздиться на скелі. Люди селяться в містах і зелених селах, і живуть вони ось так у людських оселях. Отже, про що йдеться у віршику? Так, про те, хто де живе, де живуть тваринки і де живуть люди. Поміркуймо разом, для чого тваринкам потрібно житло? Так, житло може заховати тваринку, захистити її від ворогів, цим самим зберегти життя. А ще житло – це захист тваринок від негоди, вітру, дощу, снігу, від холодів, а також від спеки. А ще у деяких тварин житло – це місце для зимового сну. Отже, ми з вами визначили, для чого тваринам потрібне житло. А тепер давайте з'ясуємо, яке значення має житло для людей. Вдома ми можемо відпочивати і спати. Також у своїй оселі ми можемо займатися улюбленими справами, читати книги, переглядати фільми, передачі, навчатися. У своєму будинку ми можемо активно відпочивати, займатися спортом, гратися.
Вдома ми приймаємо ванну або душ, чистимо зубки, тобто виконуємо гігієнічні процедури. У своїй домівці ми можемо куховарити, можемо готувати різноманітні страви, напої та споживати їх. А ще наша оселя – це наш захист від негоди та природного лиха, від дощу та снігу, від вітру, не тільки від холодів, а ще й від палючої спеки. Отже, можемо зробити висновок, що житло є необхідним як для тварин, так і для людей, і потрібне воно для захисту та життя. А зараз ми з вами пограємо у гру «Хто де живе». На екрані будуть з'являтися живі істоти, і треба буде визначити, яке ж саме житло їм підходить. Яка тваринка з'явилася? Вірно, це собачка. Яке житло підходить для собачки? Будка чи гніздо? Так, звичайно, будка. З якою тваринкою працюємо тепер? Так, жабка. Де ж жабка полюбляє жити? Біля ставка чи в людській оселі? Так, ну звичайно ж біля ставка. А кому тепер підбиратимемо житло? Так, рибці. Де ж рибка живе? У акваріумі чи в гніздечку? Так, звичайно, у акваріумі. А ця мурашка що може для себе збудувати? Будку чи мурашник? Так, правильно, мурашки будують для себе мурашник. А тепер треба вибрати оселю ось для цієї маленької дівчинки. Скажіть, будь ласка, де вона може жити? У будці, у гніздечку чи у будинку? Так, звичайно, у будинку. Будинків існує велике розмаїття. Одноповерхові і багатоповерхові, дерев'яні та із цегли, нові та зовсім-зовсім старенькі.
Але у всіх будинків є спільні елементи. Є дах та стіни, є вікна та двері, є сходинки. Давайте ж зазирнемо в оселю і з'ясуємо, з яких приміщень вона може складатися. Дітки, у цій кімнаті ми вмиваємось, чистимо зубки, тобто займаємось особистою гігієною. Що ж це за кімната? Так, це ванна кімната. Давайте спробуємо знайти на малюнку предмет ванної кімнати, про який йде мова у загадці. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Так, це дзеркало, молодці. А тепер відгадайте, у якій кімнаті ми готуємо їжу та споживаємо її. Так, це кухня. Знайдіть предмет кухні, про який йде мова у загадці. Наче паровоз гуде, шумить, із носа пара йде, смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От і вгадай. Так, це чайник. А скільки чайників на нашій кухні? Правильно, два. Дітки, у цій кімнаті ми можемо відпочивати, дивитися телевізор, приймати гостей, а також збираємося ввечері всією сім'єю. Ця кімната називається вітальня. Відгадайте загадку про предмет, який знаходиться у цій кімнаті. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний. Є великий, є малий. Звісно, це диван. Дітки, а у якому приміщенні ми завжди відпочиваємо та спимо вночі? Так, це спальня. Дітки, давайте спробуємо знайти у спальні ось такий предмет. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне, ми на ньому лежимо, а як прийде ніч, спимо. Так, це ліжко. А зараз подивіться на цю картинку. Чи подобається вона вам? Що не так на ній, на вашу думку?
Так, у кімнаті страшенний безлад, і це дуже погано. Хочу вам нагадати, що у будь-якій оселі чи квартирі буде затишно і приємно жити, якщо в ній буде чистота і лад. І кожному мешканцю треба про це пам'ятати. Ось і добігло до кінця наше заняття. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!